Сьогодні ми з вами поговоримо про красу і унікальні властивості граніту, цього одвічного природнього каменю, який слугує людству, як стверджують історики, мільярди років, не руйнуючись і від часу, і примх атмосферних явищ. Пригадати хоча б спадкоємця гранітної величі славетний Санкт-Петербург, монументальна краса якого і до сьогодні вражає не тільки його городян, а й мешканців інших куточків нашої планети. Або любий нашому серцю Хрещатик столичного Київграду. І у Дніпропетровську є безліч пам'яток архітектури, які збереглися так добре, тому що з граніту. А Гранд-готель «Україна» так і взагалі є візитівкою нашого обласного центру. До речі, граніт науковці називають візитівкою Землі і вважають, що це поступово охолоджена магма, виверження якої ще за часів зародження нашої планети. Отже, у цій програмі ми поговоримо про найдавніший природній камінь, який є прекрасним будівельним і оздоблювальним матеріалом, а для митців чудовим засобом створювати шедеври на віки. А ще про те, як він сьогодні може прислужитися нам у нашій Україні і нашим нащадкам. Ми побуваємо на гранітному родовищі, поговоримо з тими, хто виготовляє продукцію з граніту і пропонує нашим співгромадянам не тільки пригадати унікальні властивості цього надзвичайно красивого природнього каменю, а й купувати його для облаштування своєї садиби і свого помешкання. Про все це дивіться зараз і просто знайте наших. Треба зазначити, що граніт з усього природнього каміння найчастіше зустрічається на земній кулі. Його властивості люди вивчили давно і з розвитком цивілізації широко застосовували і в будівництві, і в творчості. Та бодай найпривабливішим було те, що граніт піддається поліровці, відкриваючи людям свою неабияку красу. І це диво стається просто під руками вправного майстра.
Важко відірвати око від процесу, коли сірий камінь отримує блискучу чорну поверхню. Вона починає віддзеркалювати усе навкруги. Здається, камінь і тепер продовжує вбирати в себе усі красоти природнього світу, аби потім передати людям, що будуть милуватися його вишуканістю і досконалістю.
Ну, это, во-первых, очень красиво. Вот. И то, что достали с земли, да, в том виде, который эта глыба, она превращается в изделие. И есть возможность фигурных работ всевозможных. Вообще камень это очень красиво. Очень красиво. Всевозможных оттенков, всевозможных цветов. Черного цвета очень много, да, если вы знаете, оттенков. Вот, точно так же в камне. Он может быть черно-серый, черно-голубой, черно-коричневый. Все оттенки, которые могут быть вообще на черном, это есть в камне.
Ще у XVI столітті італійський вчений Цезальпіно ввів у своїх працях термін «граніт», який утворив від латинського «гранум», що у перекладі означає «зерновий». Так науковець дуже влучно назвав тверде утворення із суміші різних за розміром зернинок. Сьогодні знаємо, що це ортозит, кварц і слюда. Ось ці зернинки неправильної форми під різними лезами шліфувального станку і утворюють такий неперевершений малюнок на міцному тлі каменю. Здається, це зірки далеких галактик зібралися на шматі граніту, щоб вражати погляд людини своєю красою і нагадувати нам про те, що і наша планета, і людство є частинками безмежного простору Всесвіту, який Творець неба і землі подарував нам для насолоди душі і для безпечного фізичного існування на земній кулі.
Зеленый, красный, розовый, коричневый, черный, черный с синими пятнами, голубоватый камень. Ну, то есть цветовая гамма очень большая. Нам нравится создавать красоту, это самое главное. И приятно смотреть на объекты после того, как мы использовали там камень. Это кроме того, что красиво, это долговечно, эстетично, шикарно. И стоит на самом деле не так дорого, как все думают. Каменный подоконник, допустим, к примеру, стоит фактически так же само, как подоконник с пластика. А служит вечно.
А говорили ми про властивості і красу гранітних виробів з представниками корпорації «Граніт і мрамор», які запросили нас відвідати гранітне родовище і виробництво аж у Житомирській області. Адже, виявляється, з великої кількості житомирських родовищ і везуть гранітні вироби до нашого регіону. Тож наші відвідини Житомирщини дають змогу і вам побачити колиску цього граніту і невтомних та безстрашних працівників, які велетенські глиби перетворюють у, наприклад, ось такі невеличкі камінці. Це вони згодом брусчаткою поселяться навічно чи у місті, чи у когось на подвір'ї або саду, оздоблять будинок, про який потім господар з гордістю може сказати: «Мій дім – моя фортеця».
Житомирщину я полюбляю, так як це мальовничий край, тут гарні пейзажі, ліс. І ще один прекрасний такий момент – це є камінь. Це є, скажімо так, візитною карточкою Житомирщини. По-своєму граніт, він є чорним золотом України. З граніта можна зробити будь-що. Це є витвір мистецтва. Різні скульптори роблять із нього різні чудеса. Коли працюєш з камінням, отримуєш від цього насолоду. Чому насолоду? Тому що із цього камінця, який дістали з надр землі, можна зробити витвір мистецтва. І при цьому всьому, коли ти робиш це все, ти насолоджуєшся цим всім. І ти даруєш потім людям.
Если вы решили сделать что-то на своей усадьбе, там, доме, даче, квартире из камня, то можем любую вашу фантазию воплотить с камня. Изделий много, любые, в принципе, какие вы захотите. Брусчатка, плитка, ступеньки, подоконники, перила, балясины, статуи, скульптуры, памятники, столы, столешницы, все, что пожелаете.
Наш регион очень богатый ископаемыми. Это от гранитов, лабрадоритов до титанов. У нас титаносодержащие руды, которые... Для меня этот город, где я работаю и живу. Сама добыча – это очень трудоемкий процесс, но мы доводим уже сам блок, который достали с земли, до того вида, который вы видите уже в рознице, ну, когда покупаете. Или это ритуальная продукция, или это брусчатка, или это плитка облицовочная для строительства. Огромная глыба камня, она сначала большими станками или тросовой пилой, или трехметровой, или 3,5 тысячи пила распускается на слябы, а потом уже перерабатывается на меньших станках и доводится вручную или автоматически, ну, механически до того вида, который вы сегодня видите. Гранит — это, во-первых, долговечный, это не цемент, не бетон, который разрушает вода, а гранит — это тот материал, который служит столетиями. Если брать, к примеру, брусчатку, которая изготовлена из бетона, цементных растворов, вот, она служит, ну, 5-10 лет, ну, 20 лет, в зависимости от условий, где она находится. Камень служит веками.
Коли дім облаштовують виробами із каміння, це залишається ще і дітям, і внукам, і правнукам. Це є свого роду також як і реліквія, це є якби візитівкою. Це є довговічно, воно переходить у спадок із покоління в покоління.
І наостанок, із усього почутого і побаченого, думаю, можна зробити висновок. Якщо Європа просто закута у граніт, то в Україні його ще не так багато, та й садиб, оздоблених гранітом, теж мало. Коли ми торкнулися питання ціни, то підприємці запевнили мене, що коштують вироби з граніту не так вже й дорого, тим паче, що саме їхня корпорація торгує і брусчаткою, і гранітними плитками, і пам'ятниками за цінами виробника.
Так це чи ні, ви перевіряйте на сайті або запитуйте за телефонами, які бачите на екрані. А я тільки й додам. Сьогодні ми розбудовуємо свою державу і є будівничими свого роду. Державні установи, вулиці і проспекти оздоблюють гранітом. А от щодо власного подвір'я виникає питання. Стільки пропозицій є щодо його оздоблення, очі розбігаються. Про граніт якось і не згадуємо. А можливо, треба звернути увагу на досвід попередніх поколінь будувати на віки. Бо пересвідчилися, гранітом облаштований дім і подвір'я залишаться у спадок не тільки онукам, а й правнукам. Дивись, вони згадають нас добрим словом за те, що вчасно подбали про них і передали у спадок, крім висловлення «Мій дім, моя фортеця», ще й образчик якості міцності – граніт, народжений землею для покращення якості життя людей на землі.